А тепер трохи дичини вам. Легендарний нідерландський тренер Гус Хіддінк висунув просто таки дику, абсурдну ідею завершення війни між Україною і Росією. Далі буде цитата. ФІФА має організувати турнір за участю чотирьох команд: США, України, Росії та збірної Європи. Переможець не має значення. Світу потрібно покласти край російсько-українському конфлікту. Ось чому футбол може бути величезною допомогою. Під час і після турніру всі повинні скласти зброю. Це як під час Першої світової війни, коли війська союзників та Німеччини грали разом у футбол на Різдво. Таке він сказав в інтерв'ю російському ЗМІ. Ну і я від себе лише можу додати, що ідіот, просто повний ідіот. Я не знаю. Він свого часу, до речі, тренував збірну Росії, тренував її досить успішно і виводив навіть у півфінал Євро 2008, але таке говорити, ви мене вибачте. Це вже не просто тупість, це вже якесь мразотство.